Добрий день, дорогі друзі! Ласкаво просимо на мій канал oksusha2000. Мене звуть Oksana. Надійшло таке питання і водночас пропозиція. Розповісти вам детальніше про мою палітру на 16 кольорів. Ось зараз на екрані ви бачите цю палітру. Вона зроблена з латуні та зверху покрита емаллю. Природно всередині емаль біла. Як для палітри, ця палітра досить важка. Без фарби вона важить 1 кг. Питання було таким, де можна її купити. Хочу вам сказати, що це дуже рідкісна палітра та дуже дорога палітра. Гарної якості, її виробляють тільки дві людини, і вони обидва живуть в Англії. Одного звуть Крег Ян, а іншого Джон Хертлі. Мою палітру зробив Джон Хертлі. Вона трохи менша за вагою і менше треба було чекати. За цими палітрами люди стоять у черзі 2 роки. Сама ця коробочка – витвір мистецтва. Це ручна робота, як мені пояснили, це кування. Її часто купують як колекційний експонат. Давайте тепер подивимося, які тут кольори. Чесно кажучи, я вже й сама не пам'ятаю. У мене є альбом, в якому я роблю зразки. Тільки завдяки цьому я можу точно сказати, де який колір. Колись давно у коментарях мене запитали, для чого робити зразки. Це відео хороший приклад, для чого робити зразки. Починаю із жовтих відтінків. Перший жовтий називається Ганза англійською мовою Hansa Yellow. На випадок, якщо комусь цікаво, якої фірми фарби мені подобаються, я називатиму назву. Я часто використовую різні фірми в тій самій палітрі. Цей жовтий від фірми Daniel Smith. Наступний жовтий також від фірми Daniel Smith, і цей колір називається Burgundy Ochre. Це звичайна охра. Слово Burgundy у назві вказує на походження глини, з якої робили цю фарбу. З цією назвою іноді виникає плутанина, тому що англійською мовою слово Burgundy означає темно-бордовий колір. Наступна жовта фарба, третя, це Quinacridone Gold, також від фірми Daniel Smith. Це дуже гарний колір та дає цікаві комбінації з іншими фарбами. Наступна барва із сімейства жовтих – це коричневий колір. Дуже складна назва Імідазолон Браун. І не питайте мене, що це означає. Колись давно я цікавилась і дивилася, що це за речовина, але зараз уже не пам'ятаю. І мені насправді байдуже.
Далі я переходжу до родини червоних фарб, хоча перший колір помаранчевий. Це перехідний колір від жовтого до червоного, і це вважається найгарячіший колір на колірному колі. Цей колір від фірми Daniel Smith і називається він Perinon Orange. Наступний красивий яскравий червоний колір називається Pyrrole Red. Далі йде колір від компанії Winsor Newton. Це один з найпопулярніших брендів акварелі. Назва цього кольору Quinacridone Magenta. Наступний колір також від фірми Winsor Newton, його назва Quinacridone Violet. Цей колір цікавий тим, що він розпадається на два відтінки, на мадженту і темно-синій, але загалом це поєднання дає фіолетовий. У наступному ряду йде фарба із зелено-блакитними відтінками і також чисто блакитна. Перший колір у цій серії називається Cobalt Teal. І ця фарба теж від Daniel Smith. Наступний колір називається Manganese, і це фірма Holbein. Ця компанія пишається тим, що випускає вегетаріанські фарби. Дивно звучить, але у акварелі часто є елементи тваринного походження. Це не те, що мене приваблює. Мені подобається, що їхня акварель схожа на акварель фірми M. Graham, але вона не така липка. І кажучи про марку M. Graham, наступні два кольори належать до цієї фірми. Це кобальт блакитний та ультрамарин блакитний. Перший колір у останньому ряду – це мій найулюбленіший зелений. Він називається Green Appetite. Його виробляє компанія Daniel Smith. Забула сказати, що цей колір з відомої серії Primatek. Наступний колір – це Viridian від фірми M. Graham. Viridian – це проблемний колір, це дуже сухий пігмент, його важко розмочити водою, щоб набрати на пензлик. Viridian від фірми M. Graham – це єдина фарба, якою легко користуватися. Наступний колір називається Indigo від фірми Holbein. Це збиранний колір, у ньому багато пігментів і тому кожна фірма получає різні відтінки. Останній колір цієї палітри називається нейтральний відтінок Neutral Tint. Дуже важко знайти добрий нейтральний відтінок. Незважаючи на таку назву, ця фарба ближче до фіолетового відтінку. На моїй палітрі ця фарба фірми Daniel Smith. А далі буде невеликий сюрприз. В одному з моїх відео я побіжно згадала, що мені подобається палена охра. І хтось у коментарі написав, що ніколи не чув про таку фарбу. Це і справді рідкісна фарба. У мене є тюбик паленої охри від фірми Daniel Smith. Зараз я зроблю зразок, і ви побачите, що це за колір.
Як ви бачите, це красивий червоно-коричневий прозорий колір. Цією палітрою я користуюсь рідко і тому не пам'ятаю, які тут фарби. Ця палітра дуже дорога, і один раз на пленері я її випустила з рук, і після цього мені її шкода. На пленери беру найчастіше дешеві пластмасові палітри. Ну що ж, ось і все на сьогодні. Огляд цієї палітри та фарб добіг до свого кінця. Я сподіваюся, що це відео вам сподобалося і чимось буде корисним. На цих словах я з вами прощатимуся. До побачення, на все добре і повертайтеся на мій канал.